Перше, я думаю, по чому вони це побачать, це буде одяг. Тому що одяг і взуття, вони більшою мірою вироблялися в країнах Південно-Східної Азії, в Китаї, а власне на які впаяли найвищі тарифи. А потім, просто за рахунок того, що ці покупки відбуваються рідше, це буде ціна електроніки, там тих самих айфонів тощо. Тобто це друге, що вони побачать. А потім воно почне розповзатися, тому що це ж не тільки на товари кінцевого використання. Власне, основна претензія до Трампа була в тому, що, ну, тобто це таке абсолютно коврове підвищення тарифів без будь-яких прорахунків всередині, тому що там навіть якщо ти там є в глобалізованій економіці дуже красивий, правильний, в мрії Трампа національний виробник, там Боїнг якийсь умовний чи щось подібне, в тебе все одно є купа компонентів, які імпортуються, виходячи з теорії порівняних переваг, хтось щось може робити дешевше.